Всім привіт! Приїхала до мене Daewoo Nexia на відновлення фар та установку Led ламп. Фари вже зняв. Ось такий стан. Просто кошмар. І саме головне те, що люди їздили на таких лампах. Це 6. Це просто, я не знаю, ну, я їм співчуваю і не купуйте ці лампи. Не купуйте. Від них світла не буде взагалі. Це просто знущання над собою. Так, зараз буду відновлювати скло. Ставити сюди нормальні LED-лампи ось такого бренда. І тут ще є нюанси по проводці. Тут все ржаве і провода дубові. Це все буду теж робити. Коли все зроблю, як завжди, покажу результат своєї роботи. Роботу свою я завершив. Ось такий результат по фарі. Скажу одразу, я їх мив. Ще трошки залишилось капельки. Зараз я їх приберу за допомогою фену. І все буде сухеньке. І ось тут така фара ще. Звичайно, не ідеал, але набагато краще, ніж було. Ось таке ближнє світло. Є на правій фарі чітка СТГ, на лівій не чітка, тому що лінза тут брудненька. Не вийшло все вичистити ідеально. Але, по крайній мірі, ну вже хоч щось. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.